Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки. Сьогодні я вам покажу, як зробити конверт з об'ємним сердечком. Тим паче, що зробити його дуже і дуже легко. Для цього нам потрібен лише кольоровий папір і ножиці, уявляєте, і все. І ми з вами зробимо ось такий гарнесенький конвертик з сердечком. Отож, починаємо! Слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. І всі разом кажемо наше чарівне слово. Готові? Тоді поїхали! Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір кольоровий і робимо з нього квадрат. Ось так згинаємо, куточок підводимо, тут притискаємо, а зайве відрізаємо. Ну, якщо вам так складно, то можете відміряти лінійкою. Але це найпростіший спосіб зробити квадрат. Зараз ось цей куточок підносимо до лінії і притискаємо. І ще раз згинаємо. Ось так. А тепер дивіться уважно. Беремо з цього боку, згинаємо ось сюди, а з цього у цей бік. Тобто куточки повинні в нас доторкатися до наших стіночок, які ми згинаємо. Дивіться, я вам зараз покажу один і другий. Бачите? Ось так. Зігнули і маємо вже конверт. Але потрібно зробити гарне серце. Ось цю частину, бачите, по центру ось так відгинаємо і притискаємо. А тепер розкриваємо ось таким чином. Чік. І маємо ромбик. А тепер з цього ромбика будемо робити сердечко. Тут згинаємо зовсім трошки, десь приблизно один сантиметр. І обережно розрізаємо. Розрізаємо теж десь один сантиметр, тільки дуже-дуже обережно. А потім ось ці куточки згинаємо всередину. Ось таким чином. Дуже обережно, тому що вони малесенькі і не так легко їх зігнути. І притискаємо. Залишилось зігнути лише ось ці куточки з одного боку і з іншого. І дивіться, яке маємо гарне серце об'ємне. А тепер закриваємо наш конверт.
Ось так. І притискаємо зверху. І конверт з об'ємним серцем готовий. Дивіться, який чудовий! Відмінна робота! Ось так дуже швидко та просто ми з вами зробили конвертик з сердечком. А тепер розказую, для чого він потрібен. Ось так його відкриваємо. І, по-перше, це може бути ваш гаманець. Куди ви будете збирати свої грошики. Ну, наприклад, ті, що вам дає бабуся, або дідусь, або батьки. Тако заховали туди грошики і закрили. А по-друге, ви можете написати побажання, привітання, сховати ось цей конвертик, і це буде чудова листівка. І подарувати. Отож, робіть багато таких конвертиків сердечком і даруйте своїм друзям, бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Я вам кажу до нових зустрічей! Па-па!
<laughs> Так, треба зробити величезний конверт. І там буде дуже багато грошиків. <laughs> А поки що буде цей.
Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!